Сенсації Порш, вмикайся скоріш. Програма StarTime, шоу-біз без завіс.
Що ж, друзі, вітаємо вас в прямому ефірі, і це програма StarTime. З вами ведучий Артур Кушнір. І сьогодні в гостях у нас талановита чарівна співачка Natiya. Привіт, радий тебе сьогодні тут бачити.
Привіт, рада бачити також.
Слухай, давай, напевно, розпочнемо наше інтерв'ю перед тим, як ми прийдемо до релізу твоєї пісні, з якою ти до нас сьогодні прийшла. Пісня трішечки, на мою думку, відрізняється від тих, які в тебе були до цього.
Угу.
Але про це ми поговоримо трішки пізніше. І зараз хочу розпочати з бліц-опитування, де я тобі задам дуже важкі питання. Скажу одразу, типу, готуйся.
<laughs> Окей.
Так, і відповідати потрібно максимально швидко. Якщо ти не впораєшся, інтерв'ю просто не вийде.
Окей. <laughs> Буду намагатись, давай, да.
Домовились? Окей, тоді поїхали. Дивись, питання, гра називається 33 за 3, 33 питання, 3 хвилини на відповідь.
О Боже.
Не на кожне питання, а на всі. Тому готуйся. Починаємо. Давай, з чого почався твій ранок?
З кави.
Коли в останній раз пересувалася на метро?
Сьогодні.
Ким мріяла стати в дитинстві?
Вчителем.
Стала?
Ні. <laughs>
Не відчилась? <laughs> Найкраща риса твого характеру.
Щирість.
Окей, за що тобі соромно?
Не знаю, ні за що.
Окей, приймається. У скільки років було перше кохання?
Десь 16-17, десь так.
Ну, справжнє таке, так?
Ну да.
Угу. Окей, за що ти покохала ту людину?
Та, ну, просто нам було класно. <laughs>
<laughs> Ну, типа, прикольно, да, мало?
Ну да.
Окей, як вважаєш, про що жарти недоречні?
Про тему, яка може образити людину, з якою ти спілкуєшся.
Угу. Окей. Яке питання від журналістів найбільше тобі не подобається?
Особисті питання.
Ну, наприклад.
Особисті питання. Ну, наприклад, коли задають напряму щодо якоїсь конкретної людини.
Угу.
Що в мене там з якоюсь людиною.
Угу. А що в тебе з якоюсь людиною?
<laughs>
Не розповісиш, так?
Ні.
<laughs> Добре. Хто твій кумир?
Немає кумирів.
Ти по характеру інтроверт чи екстраверт?
А ти знаєш, що є оце щось посередині між інтровертом і екстравертом?
Це як? Це типу ти смієшся, потім приходиш і плачеш в подушку? Чи? <laughs> Реально.
Ну, може бути і таке. Ну, я ж творча, ну, звісно.
А, ні, ну це нормально, да.
Ну, да.
Це ж якби я забув, вибачте, що ми на програмі про український шоу-бізнес і зірок, типу, ну, біполярочка, це якби тут приймається.
Ну, ну, звісно.
Як ти вважаєш, яке в тебе слабке місце?
Моя доброта.
Угу, я згоден з тобою, у мене така сама проблема, не переживай. Впораємось. Якою була твоя перша робота?
З творчістю пов'язана. Десь я співала.
Десь співала.
Да.
Ну, і ти вже за кошти якісь отримувала.
Ну, звісно.
Ну, скільки тобі було років десь?
Ну, я була мала, десь, може, роки 13, 12, щось таке.
Угу. І вже на конкурсах ти заробляла?
Так.
Слухай, це круто насправді. Чи маєш ти приховані таланти або хобі, про які ми не знаємо?
Та, я люблю розробляти дизайни моїх майбутніх концертних образів.
Типу, саме стилістичних, да?
Та, стилістично.
Угу.
І що? Ну і, в принципі,
Ну і хобі-хорсингом займаєшся, да? <laughs> Просто не розповідаєш про це нікому.
<laughs> можливо. <laughs>
Ну, признайся, було. <laughs> Ну, було. Ну, хоча б пробувала.
Ну, можливо. <laughs>
Добре. Доповни мою репліку, так? Краще всього Natiya робить. Що Natiya робить краще всього?
Співає і займається творчістю, танцює.
Угу. А ще? І придумає образи до концертів.
Та, звичайно. <laughs>
Окей. Чим ти пишаєшся?
Ну, як би це не звучало, але пишаюсь собою.
Ну, це нормально абсолютно, повір.
Да.
Ну, це ок, типу, не соромся.
<laughs>
Твоя найбільша помилка в житті?
Блін, зараз не згадаю, але немає якоїсь такої помилки, за яку...
Ну, прям такого грандіозного нічого не відбувалося.
Да.
Да? Ну і слава Богу, слухай. Коли ти востаннє відчувала себе маленькою дівчинкою?
Блін, насправді дуже часто хочеться такою себе відчувати, але прям, мабуть, коли я з батьками, а тоді можу себе відчути.
Але? Угу. Угу. Ну, а в який момент, от, можливо, якийсь на згадку припадає, коли ти прям от за останній час відчула себе прям такою крихітною, такою незахищеною маленькою дівчинкою?
Ну, от коли я була в батьків десь, може, місяць тому, півтори місяці тому, та.
Угу. Угу. Тобто поруч з ними ти все-таки відчуваєш, що ти така доця, така, да, така, от можеш покластися на своїх батьків, так?
Та. Да. <laughs> Да.
Окей. Що б ти хотіла почути про себе через 10 років?
Вау. Що Natiya... Блін, я не знаю, це важке питання <laughs> через 10 років.
Ну, умовно, знаєш, якась там, не знаю, можливо, ти хотіла б себе побачити там в списку Forbes, типу, або там, щоб вийшов десь заголовок, типу, що Natiya зібрала Олімпійський, або перемогла на Євробаченні, або купила десь віллу на офшорах. <laughs>
Блін, ні, точно не якісь матеріальні речі, але, можливо, що я когось змотивувала прагнути до своїх мрій, все одно там робити свою справу і ніколи не зупинятись.
Угу.
Можливо, щось таке я б хотіла.
Угу. Окей. Наступне питання таке: чого тобі не вистачає для повного щастя?
Блін. <laughs>
Мільйона доларів.
Та ні. <laughs> Ні. Не знаю, можливо...
Перемоги.
<laughs> Ну, якщо не бути занадто банальною і казати там перемоги, миру і так далі, можливо, хочеться більше своїх людей поруч.
Угу. Саме таких надійних, так?
І так.
Угу. Натійних.
Надійних, да.
Натійних людей.
<laughs>
<laughs> Наступне питання. Ти колись билася з дівчиною?
Так, з сестрою. <laughs>
Ну, я сподіваюся, це було несерйозно.
Ну да.
Окей. На що ти більше на місяць витрачаєш кошти?
На музику. <laughs>
Ми зараз можемо Нікіті передати привіт, чи ні?
<laughs>
Хештег Нікіта роби знижку. Які маєш шкідливі звички?
Не будемо про них казати.
Добре, йдемо далі.
<laughs>
Кава, квіти чи солодощі?
А можна два обрати?
Два, я б три обирав.
Ну, я солодке не дуже люблю, тому та, звичайно.
А, ну все, тоді кава і квіти. Добре, приймається. Гроші чи любов? А якщо чесно?
Любов. Любов.
А якщо подумати?
Любов.
Реально?
Да.
Обалдеть. Окей, опиши себе одним словом. Natiya не можна казати. Давай інше щось.
Просто щире.
Добре. Як допомагаєш Збройним силам України?
Намагаюсь донатити по можливості. І так як в мене сім'я медиків, то ми завжди знаходимося в контакті з військовими.
Угу.
Тому намагаємося кожен зі своєї сторони підтримати, допомогти, чим можемо.
Угу, окей. Продовжуй, будь ласка, фразу. Мене дратує що? Що дратує?
Дратують іноді люди. <laughs>
А можна якось конкретніше? Що саме? Типу, просто їх присутність в всьому світі, чи що?
Ні, дратують люди, які намагаються, які вдягають якісь маски, які лицемірні і ну, це стосується шоу-бізнесу більше.
Угу.
Я думаю, ти розумієш.
Ну, можеш мене не описувати, будь ласка. Можеш, ну, давай якось поза камерами, добре? Ну, я жартую, насправді я не такий, я нормальний, чесно.
<laughs> Я знаю. <laughs>
Можеш продовжувати, давай.
Ну, я, в принципі, сказала.
<laughs> Окей.
Нещирі такі, да.
Продовжу репліку. Про таких, як я, говорять. Зараз не про мене, якщо що. Це ти про себе.
Угу. Говорять, що спочатку я трохи холодна, але потім, коли зі мною знайомляться ближче, то я взагалі розкриваюся як інша людина.
Угу. Як гаряча людина, да?
Да, як гаряча, дуже.
Ага, навіть так.
<laughs>
Знаєш, як то кажуть, якщо прикласти лід надовго, так, то починаєш пекти. Аж буквально, аж наче гаряче стає.
Конечно, ну, це про мене.
Це, напевно, про тебе, да? Це така шматочок льоду, який кидають, да, і от він спочатку холодний, а потім починає пекти.
Оце, та.
Але він, до речі, опіки залишає, тому з Natiya треба бути обережніше.
Угу. Дуже. <laughs>
Я боюсь людей, які...
Які дуже лицемірні.
Угу. Підходить. Співачку ніколи не можна судити за.
Судити?
Так.
За, можливо, її проявленість, за образи, за сенси, яка вона несе.
Угу. Добре. Книга про мене мала б назву. Про Natiya маю на увазі.
<laughs> Шалене життя та подорожі <laughs> Natiya у світ шоу-бізнесу. <laughs>
Це ти буквально зараз придумала?
Да.
Що це якась адаптація якоїсь книжки.
Ні.
Слухай, це було круто насправді. Давай, три маловідомі факти про мене. Тільки, будь ласка, про себе, не про мене.
Маловідомі?
Да.
Я вивчала десь 5 чи 6 мов.
Ого, а яких саме?
І та.
Я знаю, що ти знаєш українську.
Українська, москальська, <laughs> англійська, грузинська, італійська, німецька і трошечки іспанською ще.
Да. Так. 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 Ого. Ага, і ще трошки іспанську.
Це навіть 7 вийшло.
Сім. Ну да, я тільки хотів сказати за це, але ти сама виправилась.
<laughs> Так.
Слухай, це непогано насправді. Це я можу сказати тобі, як я тобі колись писав, да? Камарджоба.
Да.
Камарджоба.
<laughs>
Чи є користь від популярності?
Якась користь є 100%, але можу сказати, що я не прям прагну до якоїсь шаленої популярності, бо від неї все одно є певні мінуси так само.
Угу. Ну, а окей, тоді який сенс того, чим ти займаєшся?
Ну, я ж кажу, що прям до якоїсь шаленої популярності я не прагну. Просто хочу робити музику, і щоб вона відгукувалася великою кількістю людей.
Тобто перескочити Ріану не хочеться, да, зовсім?
Ну, а нащо? <laughs>
Це ти мене питаєш? <laughs> Ну, якщо тобі треба, то я думав, то ти мені скажеш.
Ні, мені не треба. <laughs>
Окей, слухай, ну, в принципі, ти впоралась.
Дякую.
Реально, було прикольно, було весело, насправді. Тому я пропоную зараз тобі поговорити саме про ту саму пісню, з якою ти сьогодні до нас прийшла, да, як народилася взагалі ця пісня, про кліп, який я вже особисто бачив, але так і не потрапив в нього.
Угу. <laughs> Хоча мав бути. <laughs>
Але, знаєш, в житті бувають певні проблеми.
Ну, буває.
Давай поговоримо про пісню, яка називається «Драма».
Угу.
Драма для мене асоціюється з чимось таким, знаєш, що одночасно щось таке бурне, але одночасно таке болюче, але водночас воно і запалює в тобі якийсь новий вогонь.
Угу.
Да? Драма – це коли просто холодно-жарко, знаєш, ці каруселі, качелі, ось це все, коли воно так от кидаєшся з одного в інше.
Да. Угу.
Взагалі, це твоя особиста історія в цій пісні, чи це вигадана історія саме, яку ти написала про якусь умовну дівчинку?
<clears throat> Ні-ні-ні, це майже всі пісні в мене особисті, і саме через пісні я люблю розповідати якісь такі особисті моменти, бо так десь комусь щось розказати я не дуже люблю. От тому драма таке відображення певного періоду, якраз такого дуже емоційного, але водночас і такого вогняного.
Угу.
І я дуже рада, що все ж таки ці емоції перейшли в пісню. І така згадка про на той час не дуже легкий період, але зараз вже згадую з такою посмішкою. <laughs> І, ну, в якийсь момент навіть приємними емоціями.
Ти комусь присвятила цю пісню, чи це секрет?
Ну, не те, що... Ні, я не присвятила, просто передала свої емоції, свій стан, який я проживала.
Угу, окей. Драма описується як пісня про внутрішню боротьбу, да? Боротьбу з собою, зі своїми емоціями.
Да.
Скажи, наскільки важко було емоційно проживати цю всю історію під час запису пісні, да? Коли ти чула аранжировку, починала писати, типу, чи були в тебе якісь певні емоції, чи ти відстрілялась так, наче то нічого не було?
Угу. Ні.
Чи скільки все ж таки літрів сліз пролити прийшлося, да, для того, щоб випустити цей шедевр?
<laughs> Це... Я б не сказала, що прям сліз, але я дуже довго сперечалась з собою над тим, щоб ця пісня не була занадто агресивною, не звучала, <laughs> і між тим, щоб вона якби передавала все ж таки різні мої емоції.
Угу.
Тому запис пісні насправді був такий досить важкуватий. Ну і завжди, коли я записую пісні, це як така терапія, де ти ставиш остаточну точку над якоюсь історією. І я просто відчула таке повне спустошення після запису.
Угу. Тобто ти, можна так сказати, виклала всю саму таку основну частину емоцій в пісню, і пісня якраз таки зарядилася цією енергією, і ти вже просто як мочалка вижата, да, вийшла зі студії, така: фу, все, я викричалась.
Да. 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 <chuckles> Да. <laughs> Да.
Слухай, в кліпі, да, дуже багато саме рухів танцювальних, ну і пісня взагалі сама по собі драйвова, тому що я вже її неодночасно чув.
Угу. Да.
Чи можна сказати так, що цим танцем ти якимось чином передаєш певну метафору, да, типу, як танець, як спосіб пережити якусь біль? Чи є закладена така ідея?
Да, та, саме ця ідея була закладена в ці рухи, і насправді ідея з рухами прийшла напередодні запису кліпу, бо я зрозуміла, що я хочу конкретну хореографію поставлену, і мені прийшлося її вивчити там буквально за 3-4 репетиції всю хореографію. Я як непрофесійний танцівник, <chuckles> для мене це було трохи важкувато, але знов ж таки, коли я передавала свої емоції через рух, то воно все як само по собі йшло.
Угу.
От, тому було класно, я кайфанула. <laughs>
Угу. Слухай, як ти думаєш, чи багато людей, які слухають цю пісню «Драма», да, впізнають себе в цій пісні, в цій історії, типу, чи вони все ж таки відчувають те, що це от історія, яка, наприклад, була в їх житті також, і, відповідно, можливо, так як вже пісня вийшла, я вже особисто знаю, що є вже і там і реліз, і кліп, яка була реакція аудиторії на цю пісню?
Я впевнена, що дуже багато дівчаток <chuckles> знайдуть себе в цій історії.
А хлопці? А хлопці аб'юзери, так?
<laughs> <laughs> Ну, дівчата точно знаю, по хлопцям не знаю.
Red flag, red flag. Окей.
А реакція була дуже класна, до речі, бо і стилістично це трошечки новий стиль.
Угу.
Я раніше трохи по-іншому робила пісні. Стилістично дуже сподобалось, по сенсам теж сподобалось.
Більше дівчатам, звичайно ж, <laughs> які мені писали. От, тому я рада і, ну, я очікувала це, що як дівчата оцінять, да.
Оцінять. <laughs> Скажи, який коментар, можливо, запам'ятався, там такий якийсь, можливо, найтепліший, там, чи такий, який дійсно тобі, знаєш, відклався потім?
<laughs> Блін, прям щоб запам'ятався, я не можу так сказати, бо я ще не передивлялася коментарі там в Ютубі, ще не дійшла до того, але треба перечитати.
Угу, окей.
Але якщо ви ще не написали, то напишіть.
Друзі, да, ви маєте змогу, до речі, да, якраз думаю, на цій прекрасній ноті саме час зараз сказати про те, що всі посилання на артистку в нас знаходяться в профілі.
<laughs> Напишіть щось прикольне, да.
Переходьте на наш інстаграм, а також на інстаграм нашої чудової прекрасної Natiya, там, де ви зможете бути в курсі актуальних подій, всіх її дропів, треків, кліпів, тіктоків, дуже багато всього. Тому, друзі, всі посилання на її сторінки, відміточки всі є у всіх соціальних мережах, тому не пропускайте таку можливість і підписуйтесь, відповідно, на всі можливі соціальні мережі артистки та, ну і, звісно, Радіо Порш. Ну і продовжуючи, якщо я вже зачепив зараз тему, да, там про соціальні мережі, TikTok, буквально трошечки чіпляючи твою пісню перед цим, да, Квінти, от яку я також особисто додав собі в плейліст.
Угу. Дякую.
<laughs> Будь ласка, звертайтеся, 50 гривень на карту потім переведеш.
<laughs>
Тому хочу що сказати. Наскільки от я пам'ятаю, ця пісня, вона доволі, так скажем, вибухнула в Тіктоці. Да? Під нею було багато записано відеороликів, вона збирала багато переглядів.
Угу. Так. Угу.
Повертаючись знову ж таки до цієї пісні, да, чи очікувала ти такої реакції на Квінти? І...
Взагалі ні, бо ця пісня записалась дуже спонтанно, дуже швидко. Як ми записали пісню і зняли кліп в один день, тобто це відбулось буквально за 4-5 годин.
Угу.
І це робилося дуже спонтанно, на емоціях так само. І тому, коли ця пісня вибухнула, і я почала дивитися, що дуже багато перезйомів, дуже багато реакцій, коментарів, я була в шоці, бо насправді ми не робили ніякої ставки на цю пісню.
Угу.
Навіть по бюджетам, розкрию секрет, це, мабуть, найбюджетніший кліп, найбюджетніша пісня моя, яка просто...
Ти за шоколадку домовилась з оператором, так?
<laughs>
І прямо на студії, де ти писала, буквально знімав просто під час цього, да, і все.
Ну, майже, бо навіть по образу, по всьому, тобто це робилося з того, що є. Тобто не вигадувалось щось прям таке вау, не писався якийсь сценарний план по режисурі. Ну, тобто це все було максимально щиро, як воно йшло від душі, бо якраз...
Угу. І знято на Nokia, да, 3310.
<laughs> Ну, майже, <laughs> майже, можете подивитися, <laughs> впевнитись.
<laughs> Друзі, якщо вам цікаво, то ви можете піти також до сторінки Natiya і там побачити все-таки той кліп Квінти і вгадати, спробуйте в коментарях, на що вони все-таки його знімали. Тому що, ну, типу, я знаю, що деякі умудряються навіть на полароїди знімати кліп. <laughs>
Ну, да. <laughs>
Окей, слухай, яку реакцію чекаєш в Тіктоці саме на пісню «Драма»?
Я чекаю від, до речі, думаю, від танцівників, бо дуже танцювальна пісня, і я ставила якби рухи на приспів, і я думаю, що дуже багато танцівників теж щось своє придумають, і мені б хотілося такий якийсь маленький тренд, флешмоб зробити.
Угу. Як флешмобик, да, зробити?
Да. Тому я думаю, що щось таке обов'язково має бути. І це теж було б щось таке нове для мене, бо ніколи ще не робила.
Ми Світі Сокольовій скажемо, щоб вона там зробила.
Так, <laughs> Світуля.
<laughs> Де рухи? Світочка, де рухи?
<laughs>
Ну так, я зрозумів. Слухай, також, наскільки я розумію, да, якщо я не помиляюся, відповідно, зараз ти мені про це скажеш, цього року ти стала частиною лайнапу української пісні, так?
Мгм. Так.
Ось, тут уже цікаво.
Так.
Давай одразу перше питання, таке типове. Як це взагалі стояти з найвідомішими артистами України?
Блін, дуже кайфово, бо це був такий відповідальний і знаковий виступ для мене, бо минулого року я виступала як конкурсант, а коли цього року тебе вже запрошують як молодого артиста, і коли ти виступаєш на рівні з дуже відомими артистами на одній сцені, це дуже відповідально, емоційно, дуже вибухово, можу сказати, і насправді дуже рада за можливість взагалі виступити на такій масштабній сцені, на такі масштабні події, бо, на жаль, таких подій не так багато зараз у нас в Україні.
Угу.
Тому це прям було дуже запам'ятовуюче, і завжди українська пісня вирізняється от вибухом емоцій, і взагалі така дуже яскрава подія, дуже полюбляю.
Угу. Угу. Слухай, ми з тобою поспілкувалися до інтерв'ю трішки. Я знаю, що в тебе будуть сольні концерти в Києві, Одесі та Львові.
Так.
Чи готуєш ти щось особливе і, можливо, ти хочеш анонсувати, тому що люди, які подивляться, да, там ці шматочки з інтерв'ю або повне інтерв'ю, вони, відповідно, можливо, захочуть з тобою познайомитись особисто, да, побачити тебе на концерті, на виступі, коли, де вони зможуть це зробити і, відповідно, що ж такого цікавого зможуть побачити.
Так. Так, в Одесі ми готуємо на кінець серпня.
Угу.
Так, скоро будуть вже афіші і більш конкретні дати ви зможете побачити там. В Одесі із такого особливого буде блок моєї грузинської програми, грузинських пісень. Вперше в Україні. Так, я ще ніколи ніде не співала їх.
Вау! Ну, я крім Гамарджоба нічого не знаю. Ну, ще знаю, Кукурхар знаю.
<laughs> Ну, я... <laughs> От, я тебе навчу.
Добре, мені обов'язково треба бути підготовленим до концерту.
<laughs> Да. Так, я тебе навчу. От, у Львові буде на початку вересня, теж готуємо вже дати.
Угу.
У Львові буде акустична частина пісень. Так, це, мабуть, не будуть грузинські, але трохи інші пісні. Теж такий сюрпризик маленький.
Вау! Слухай, це інтригує, правда?
І у Києві теж готуємо дещо особливе, теж буду у вересні в Києві концерт, тому я буду чекати кожного, хто захоче послухати мою творчість, мої пісні, познайомитися особисто.
От, тому з нетерпінням чекаю, і ми вже готуємось обов'язково.
Автограф будеш ставити на руці? Клас. Все, мені здається, є, в принципі, суть для того, щоб можна було туди поїхати.
<laughs>
Є сенс, так скажемо. Ну і слухай, на кінець, да, хочу запитати взагалі, от у тебе скоро почнуться ось ці сольні виступи, да, і от мені цікаво, на сцені, от що для тебе найважливіше, техніка чи все-таки емоція?
Мгм. Ой, емоція. Емоція, бо я можу виступати навіть там без саундчеку, без нічого, без всяких технічних моментів.
Угу.
Мені головне, щоб були люди і щоб в нас був цей зв'язок. Обмін енергетичний, як то кажуть, це просто найголовніше. Я готова співати і з поганим звуком, і з поганим мікрофоном, в поганих умовах.
І взагалі просто кричати зі сцени, так?
Да, і просто кричати зі сцени.
Але акапельно, все рівно там, нехай там підспівують, да, в принципі.
Да, да. <laughs> Да.
Ну, слухай, це дуже круто, насправді. Я думаю, що вже саме час переходити слухати цю пісню, да, і перед тим, як ми перейдемо слухати цю саму драму, яка відбулася в твоєму житті, тепер ми маємо відчути її на собі.
Там. Да.
Ну, дівчата так точно, за чоловіків не ручаюся. Але, друзі, скоро будемо слухати, да, і перед цим хочу тобі побажати дійсно успіхів у твоїх починаннях, у всіх твоїх діяннях, тому що ти велика молодчинка, в тебе дуже класно виходить, в тебе класний голос, класний талант насправді. Оця твоя відвертість, щирість і така, знаєш, приємна, емпатична, типу, поведінка до людей, це насправді дійсно вражає, як от артистки, знаєш, приємно слухати таку людину, і тим більше хочеться йти на її концерти, які скоро, до речі, знову ж таки, нагадаю, що вони скоро будуть в Києві, в Одесі та Львові, да?
Так.
От, і що ж, я тобі бажаю успіхів у всіх твоїх творчих діяннях.
Дякую дуже.
Дякую за те, що ти прийшла до нас.
Дякую тобі. <chuckles>
Да, і хочу, щоб ти сказала останніх три слова перед тим, як ми вмикаємо пісню.
Я бажаю всім гарного дня, мирного, тихого дня. І слухайте нову українську музику, підтримуйте молодих артистів і здійснення всіх ваших мрій.
Дуже тобі дякую за три слова. Все, <laughs> переходимо слухати пісню.
<laughs>